Війна забирає найкращих. Сонячної весняної суботи дев'ятого березня тростянчани провели в останню земну дорогу полеглого військовослужбовця Олександра Селегеня. Життя героя обірвалось у бою з російським агресором дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року поблизу міста П'ятихатки на Дніпропетровщині. Довгий час загиблий захисник вважався зниклим безвісти. Солдату, старшому механіку-водію механізованої роти Олександру Селегеню назавжди залишиться сорок п'ять років. Віддати шану оборонцю прийшли десятки тростянчан – рідні, друзі, сусіди, знайомі загиблого, однокласники та представники місцевої влади. Зі сльозьми на очах присутні згадували загиблого воїна. Всі, кого ми питали, пам'ятають Олександра добрим, товариським і відповідальним.
Завжди доброзичливий, завжди такий надійний друг. Він був справжнім патріотом. І це, це було ще з маличку. І коли б до нього що там не звернувся, з яким питанням, він завжди допоможе, все свої справи одложить і, і ніколи не підставляв. Це була його характерна така риса. І коли пішли ці орки з нашого міста, він одразу пішов в тероборону, а потім сказав, що піду туди і далі, бо я хочу захищати всіх. Мені дуже сумно, боляче, співчуття рідним, близьким, всі, хто його знав.
Народився Олександр Селегень у Тростянці дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Закінчив школу номер три, отримав професію столяра П Т У номер двадцять п'ять. До війни працював на Укрзалізниці та у службі таксі. У перші місяці повномасштабного вторгнення став до лав Збройних сил України. З болем, смутком та великою шаною тростянчани навколішки проводжали захисника Олександра Селегеня в останню земну дорогу. Без батька залишились двоє синів.
Олександр Селегень був людиною, воїном, який захищав нашу землю, нашу країну від ворога до останнього свого подиху. І, незважаючи ні на що, пішов до лав Збройних сил України, щоб стати зброєю, щоб захистити кожного з нас, своїх батьків, своїх близьких, своїх дітей, своїх родичів. Наша з вами з усім повинна бути йому шана до останнього. Ми повинні пам'ятати, за що Олександр віддав своє життя, щоб ми жили в вільній країні. Слава герою! Слава Україні!
Поховали захисника на міському цвинтарі під звуки військового оркестру на вулиці Луніна. На честь солдата пролунав військовий салют.
Його подвиг повинен жити навіки. Світла йому пам'ять, низький уклін батькові, який виховав, привив усю любов до рідної країни. Вічна слава та вічна пам'ять загиблому тростянчанину Селегень Олександру Олексійовичу. Вічна пам'ять та слава всім тростянчанам, які знайшли свій спокій в рідній тростянецькій землі. Люта смерть та кара російському ворогу.
Втрата героя – біль не тільки родини, це біль усієї громади та країни.
Олександр навчався в школі, був веселим, дуже оптимістичним, добрим, гарним хлопчиком. Саша був дуже відповідальною, надійною людиною.
Герої не вмирають. Вічна пам'ять і вічна слава герою, який загинув в боях за Україну. Честь.